Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі, де я розповідаю про парфумерію. І сьогодні у мене відео присвячено невеличкому е, парфманьяцькому дослідженню. Мова піде про один з ароматів дому Guerlain. Якщо вам таке цікаво, лишайтеся, переглядайте відео, е, ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Ось, а я переходжу, власне, до дому Guerlain, з яким у мене досить е, непрості відносини, тому що е, більшість таких їх класичних ароматів, як е, Apres l`Ondee, Naema тощо, я їх м, поважаю, мені е, приємно їх е, відчувати, нюхати, але на собі я їх якось не ношу. Е, але вони завжди під час знайомства викликають у мене купу гарних емоцій. Так було з Apres l`Ondee, але я от затестила кілька разів його на собі і зрозуміла, що, по-перше, я його яскраво відчуваю, цей вологий гарний сад після дощу, справді, тільки, ну, півгодинки, а потім він якийсь такий прозоро-пудровий, а по-друге, він досить специфічний для мене і, ну, я не звикла носити е, постійно, часто на собі такі аромати. Ось, і я знову ж таки відклала подалі е, таку думку, що потрібно щось мати з, від цього дому. Але завдяки парфподрузі Ані я потім познайомилася з Insolence. І він мені сподобався, тому що він теж такий фіалково-пудровий, але він інтенсивніший, він якийсь яскравіший. Е, і він досить гучний і стійкий, цілий вечір там від намазу його е, я відчувала на собі. Але в Insolence, як і в будь-якого іншого з ароматів дому Guerlain типу Samsara, Naema і так далі, у Insolence є дуже багато випусків цього аромату, навіть якщо не рахувати фланкери. Ось там є, по-перше, концентрація, парфумована вода, туалетна вода. Є ще лімітка Insolence із шимером, сяюча така. І перевипуски флаконів, тобто всього і парф води є три різні випуски в трьох різних флаконах, і туалетної води теж є три різних флакони і випуски. Тобто, якщо ще взяти просто хоча б одненьку ту лімітку з шимером, то є різних сім версій Insolence. Я вирішила дослідити, що ж відмінного між ними і наскільки взагалі вони відрізняються, чи, можливо, це так просто якісь ем, такі вже парфманьяцькі викрутаси, і там, ну, відмінність мінімальна. Загалом я, звісно ж, і вирішила розкопати трошечки про сам аромат. Я таку шпаргалку собі ще записала, що Insolence, Insolence це тоді на англійський манер, а якщо вимовляти французькою, це буде Insolence.
І це перекладається як нахабство. Загалом аромат це пудровий, але пудрові аромати вважалися такими більш дорослими ароматами. Але Insolence Guerlain одразу позиціонував для такої досить молодої аудиторії. І обличчям цього аромату, який вийшов вперше в концентрації Eau de Toilette в дві тисячі шостому році, обличчям, отже, стала Хіларі Свонк, яка тоді якраз зіграла в фільмі «Крихітка на мільйон доларів». Я навіть його трошечки пам'ятаю десь з дитинства, цей фільм. Ось, і до створення цього аромату приклався Моріс Русель і Сільвен Делакур. Це аромат мав бути не з класичною пірамідою, де міняється сильне розкриття від верхніх до базових нот, а ну, інтернет так каже, що цей аромат одразу повинен мати майже незмінний акорд, ну, із ключових нот, власне, там фіалки, малини, сандалу, ірису. Ось, і цей аромат флако... випускався спочатку у флаконі з дуже гарною такою квіткою, з трояндою, і його створював відомий дизайнер Серж Мансо. Кажуть, що от у Моріса Руселя це була Insolence, це була відповідь на вінтажний Apres l`Ondee аромат. І хочу сказати, що у Герлен, у Моріса Руселя і Сільвен Делакур гарно вийшло створити цей аромат. Це пудра. Пудра досить ніжна і вона з солодкою такою фруктовою ягідною малиновою ноткою. Промо відео до запуску цього аромату я знайшла на ютубі і в описі до відео вставлю посилання на нього. В яких флаконах випускалася ця Insolence? Ну, найперше, як я вже сказала, це флакон у формі квітки, дуже гарний. Далі він існував у форматі флакона з бджілками з матового скла. І найсвіжіше перевидання дві тисячі двадцять першого року – це Insolence у флаконах-жандармах, флаконах з плечиками і з, також там кришечка у формі серця, бушонкер. Ось, і я вирішила взятися за щось одне. Я не стала брати шість чи сім різних відливантів, проте я взяла собі три відливанти. Insolence у флаконі з квіткою, випуск саме дві тисячі шістнадцятого року, не найперший. Потім я знайшла бджілку дві тисячі вісімнадцятого року випуску і взяла парфумовану воду з легендарної колекції двадцять першого року. Ще в мене мимохідь проїжджав повз мене у боксі відливантик туалетної води у флаконі з бджілками. Рік я вже не уточнювала. І що я хочу сказати, що загалом вони всі дуже подібні, але всі трошечки відрізняються і по стійкості По стійкості мені здається, що бджілка, можливо, трошечки стійкіша за інші випуски, але, знову ж таки, це в мене відливант, а не флакон, вони можуть якось відрізнятися, напевно. І різні роки, можливо, теж. Що я скажу, що якщо взяти бджілку дві тисячі вісімнадцятого року, парфумовану воду Insolence. Старт мені, мабуть, подобається найменше з трьох спроб, з тих трьох, що я спробувала. Він свіжофіалковий, вологий, а потім така гарна і ледь фруктова пудра залишається. В кінці вона така на шкірі аж тендітна, солодкувата. Загалом це фруктова рожева хмаринка. От він мені якось ніяк інакше не описується, окрім рожевої хмаринки, саме рожевої і ледь фруктової. Рідина в ньому, як бачите, темніша за випуск дві тисячі шістнадцятого року, вона така жовтенька досить. Туалетна вода, теж у флаконі з бджілками, яку я тестувала, вона була досить фруктова і вона мені була гарніша за парфумовану воду у флаконі з бджілками. Далі я от хочу перейти до флакону шістнадцятого року з квіткою. Знову ж таки, парфумована вода. І оцей випуск у флаконі з квіткою парфумованої води, він набагато пудровіший, щільніший за інші. В нього зразу такий чітко пудровий старт, і він навіть такий з гірчинкою легкою. В мене від нього відчуття в міру жирненької пудри, це вже не хмаринка. І він не дуже гучний, не такий стійкий, от мені здався от в порівнянні з ем, флаконом із бджілками. І останній, найсвіжіший перевипуск двадцять першого року в легендарній колекції. Там взагалі е, рідина така бускового кольору, ніжного дуже, вона вже не жовта. Ось, і він, е, він свіжопудровий. І, як на мене, цей легендарний перевипуск парфводи – це щось середнє між щільним пудровим ароматом у флаконі з квіткою і ніжною фруктовою рожевою хмаринкою у флаконі з бджілками. Ось, і м- гучність, стійкість теж непогані, він такий досить вже косметичний, можливо, не лише пудра, а ще якась кремовість в ньому є. Ось, і На старті, мабуть, там, де я казала, що мені не дуже подобається старт у парфумованої води з бджілками, мені здається, що там ще досить відчутний такий, наче лак для волосся, от щось таке на старті. От, загалом, вони всі гарні і всі трошки відрізняються, і я досі не знаю, що мені обрати. Який з випусків для того, щоб офлаконити. Ну, по-перше, мені потрібно більше вдалу таку погоду. Мені здається, що треба якийсь такий весняний чи осінній дощик і, ну, такий ледь-ледь холодок. По-друге, ну, це така не літня життєрадісна водичка, а якийсь такий більш спокійний аромат на весну-осінь, на міжсезоння. По-друге, мені здається, що мені варто придивитися в сторону туалетної води. Вона е, стійкістю не грішить, вона не буде там злітати. Е, тобто з парфумованою водою, мені здається, по характеристиках вони такі е, майже однакові. Ось, але туалетна вода, от в бджілках мені була якась така фруктовіша. Можливо, в інших випусках вона теж е, мені може зайти більше за парфумовану воду. Ось, тому я поки що відкладаю свої м, пошуки своєї Insolence, але я думаю, що я все ж таки прийду до е, покупки якогось із флаконів. Ось. Отаким був мій міні-дослід про е, різницю між ароматами Guerlain е, у різних е, флаконах, у різних перевипусках. Е, мій особистий вердикт, що так, вони все ж таки трошки, але відрізняються. Можливо, деякі аромати будуть мати сильну різницю у різних флаконах. І такі герлени варто вивчати на предмет того, який же із перевипусків підійде вам найбільше для того, щоб купити собі і мати флакон. Якщо ви маєте Insolence у якомусь із форматів, пишіть мені, який саме Insolence ви носите. Взагалі, чи любите ви дім Guerlain і які у вас улюблені аромати, можливо, це не Insolence, можливо, це щось інше. Буду рада почитати, буду рада вашим лайкам також. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!